Я все життя доглядала за волоссям неправильно. Я все життя думала, що нормально доглядаю за волоссям. У мене завжди були якісь баночки, маски, вітаміни, постійно щось нове, щось органічне, щось для густоти.
У мене
Якщо волосся випадало, купувала ампулу, якщо жирніло, міняла шампунь, якщо ламалось, додавала вітаміни і здавалося, що я реально стараюсь. Але при цьому волосся виглядало гірше. Я могла витратити купу грошей, але після миття знову те саме. Ні об'єму, ні якогось стабільного результату. І от коли в мене реально вже не лишалось терпіння, я записалась до лікаря. Мені зробили трихоскопію і показала, що шкіра голови запалена, що я давно її присушую і перевантажую.
лікаря.
Я здала аналізи і виявилось, там є нюанси з залізом і ще деякі моменти, які напряму впливають на ріст.
І от
Тоді я зрозуміла, все, що я робила до цього, це було навмання, без системи і розуміння, просто щоб щось робити. І мені вперше дали план, який підходить саме мені.
зараз,
Зараз я не можу сказати, що в мене волосся мрії.
але
Я точно знаю, що я перестала псувати його своїми ж руками. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу.